Оксана втомлено відчинила двері службового входу бізнес-центру «Парус» о 5:00 ранку. Прохолодне весняне повітря пробирало до кісток, але вона вже звикла. 15 років починала свій робочий день саме так. Натягнула на руки гумові рукавички, дістала з підсобки свій незмінний візок з миючими засобами та ганчірками. 10-й поверх чекав на неї. У величезному холі було тихо і порожньо. Тільки охоронець Микола Петрович дрімав за своєю стійкою, краєм ока позираючи на монітори камер спостереження. Кивнув їй. Вони давно вже перестали вітатися словами. За стільки років і так все зрозуміло. «Мам, я сьогодні пізно прийду, у нас репетиція», – прийшло повідомлення від доньки. Оксана зітхнула. Софійка готувалася до випускного концерту в музичній школі. 15 років тому, коли вона народила її, самотня і налякана, навіть подумати не могла, що донька буде займатися музикою. Тоді здавалося, аби вижити. Згадала той день, коли Андрій, батько Софійки, сказав, що їде на заробітки до Польщі. Це ненадовго, максимум рік. Зароблю грошей, повернуся, заживемо, як люди. Вона тоді була на 6-му місяці вагітності. Повірила, чекала. А потім дізналася від спільних знайомих, що він давно вже одружився там, має іншу сім'ю. Навіть не попрощався, не пояснив, просто зник з її життя, залишивши її саму з ненародженою дитиною. Оксана механічно протирала скляні перегородки в офісі IT-компанії. До 6-ї ранку треба встигнути закінчити зі склом, потім прийдуть перші співробітники, а вони не люблять, коли їм заважають працювати. Особливо ці програмісти, дивні хлопці, які можуть сидіти за комп'ютером цілодобово, забуваючи поїсти і поспати. Колись вона мріяла про інше життя. Закінчила педагогічний коледж, хотіла працювати в школі. Але коли залишилася сама з дитиною, довелося шукати роботу, яка б дозволила більше заробляти. У школі платили копійки, а їй потрібно було годувати і одягати доньку. Тож, коли подруга запропонувала місце прибиральниці в бізнес-центрі, погодилася, не роздумуючи. Платили непогано, та й графік зручний, можна було встигати відвести Софійку в садочок, а потім у школу. «Доброго ранку!» – почула вона бадьорий голос. Це була Марина з відділу кадрів. Чомусь вона завжди приходила на роботу дуже рано. Симпатична білявка років 30, завжди усміхнена і привітна. Не те, що інші офісні працівники, які зазвичай навіть не помічали прибиральницю.
«Доброго», – відповіла Оксана, продовжуючи протирати скло. «Щось ви сьогодні невеселі», – зауважила Марина, заварюючи собі каву в офісній кухні. «Проблеми якісь?» Оксана здивувалася. Зазвичай ніхто не цікавився її настроєм. Але Марина була інакшою. Вона часто перекидалася кількома словами з нею, розпитувала про доньку. Та ні, все нормально, просто втомилася трохи. А донька як? Готується до випускного? Так, репетирує. Вона у мене в музичній школі навчається, на фортепіано грає. О, як чудово! Щиро зраділа Марина. А ви знаєте, що наш новий технічний директор теж музикант? Він навіть має власну групу. Правда, зараз рідко виступає, робота забирає весь час. Оксана лише кивнула. Яке їй діло до технічного директора та його захоплень? У неї своїх турбот вистачає. Ось знову довелося взяти кредит. Софійці потрібен новий ноутбук для навчання. Старий зовсім помер, а без комп'ютера зараз нікуди. Особливо, якщо донька мріє вступити до консерваторії. До речі, він сьогодні теж має рано приїхати, продовжувала Марина. У них якийсь важливий проект, треба встигнути до дедлайну. Оксана поспішила закінчити зі склом. Не хотілося зустрічатися з керівництвом, завжди почуваєшся ніяково, коли хтось спостерігає за твоєю роботою. Особливо, коли ти просто прибиральниця, а вони успішні люди з високими зарплатами і престижними посадами. Вона саме закінчувала протирати останню перегородку, коли почула, як відчиняються двері ліфта. Швидко зібрала речі, щоб піти в інший відділ, але не встигла. У коридорі з'явився чоловік років 45 з легкою сивиною на скронях. Він говорив по телефону, обговорюючи якісь робочі питання. Оксана завмерла, відчуваючи, як холоне все всередині. Цей голос, вона б впізнала його з тисячі. Андрій, батько Софійки, живий, здоровий і, судячи з дорогого костюма і нового айфону, цілком успішний. Зовсім не схожий на того хлопця, який 15 років тому поїхав на заробітки до Польщі. Оксана відчула, як підкошуються ноги. Швидко відвернулася, схопила свій візок і майже побігла до підсобки. Серце калатало так, що, здавалося, от-от вискочить з грудей. Зачинившись у маленькій кімнатці, вона важко опустилася на старий стілець і закрила обличчя руками. Спогади нахлинули, як морська хвиля. Ось вони з Андрієм гуляють у парку. Він розповідає про свої мрії стати музикантом. Ось вона показує йому позитивний тест на вагітність, а він розгублено чухає потилицю. Ось він збирає речі в стару спортивну сумку, обіцяючи скоро повернутися з грошима.
Господи, як же він тут опинився? Думала Оксана, намагаючись заспокоїтися. Невже це справді він? Може, просто схожий? Але вона знала, це точно Андрій. Хоч і постарів, посивів, але це безумовно він. Ті ж жести, та ж манера говорити, навіть посмішка не змінилася. Тільки вдягнений тепер як успішний бізнесмен, а не як простий хлопець з їхнього району. В двері постукали. «Оксано Миколаївно, ви тут? З вами все гаразд?» Це була Марина. Так, все добре, просто голова трохи закрутилася. Може, вам води принести чи таблетку якусь? Ні, дякую, вже краще, зараз вийду. Оксана глибоко вдихнула, намагаючись зібратися з думками. Треба працювати, попереду ще купа роботи. Але руки тремтіли, а в голові роїлися думки. Що робити? Сказати йому про доньку чи краще промовчати? Адже 15 років він чудово жив без цього знання. Софійка, вона ж така схожа на батька, ті ж карі очі, той же ніс з горбинкою, навіть усміхається так само. І талант до музики – це теж від нього. Як він може працювати тут, в цьому офісі, і не знати, що десь поруч ходить його рідна донька? Оксана механічно протирала підлогу в коридорі, намагаючись триматися подалі від кабінету технічного директора. Але думки все одно поверталися до Андрія. Згадала, як мріяла колись про спільне життя, про сім'ю, як планувала, що їхня дитина буде рости з батьком, а не тільки з матір'ю. «Привіт ще раз!» – голос Марини вирвав її з роздумів. «Слухайте, а ви не хочете піти на концерт? У нас тут компанія збирається. Наш технічний директор зі своєю групою виступає в пабі «Портер». Буде така собі вечірка для співробітників. Приходьте, розвіятися трохи». Оксана похитала головою. «Дякую, але в мене донька сама вдома». «Та візьміть її з собою. Ви ж казали, вона музикою цікавиться. Думаю, їй буде цікаво послухати живий рок». Оксана відчула, як всередині все похололо. Привести Софійку на концерт її батька, щоб вона побачила його, успішного, багатого, щасливого, щоб дізналася, що всі ці роки він був зовсім не в Польщі, а тут, у тому ж місті. Ні-ні, дякую, у неї репетиції, треба готуватися до випускного. Марина знизала плечима і пішла. А Оксана продовжила прибирання, намагаючись не думати про те, що через кілька кабінетів від неї сидить людина, яка 15 років тому розбила їй серце і покинула з ненародженою дитиною.
Додому вона поверталася, як у тумані. У маршрутці дістала телефон, знайшла в інтернеті сторінку Андрія. Так, це точно він, успішний технічний директор, музикант-аматор, щасливий сім'янин. На фотографіях красива дружина, двоє синів-підлітків. Від польської дружини чи вже тут одружився? А може, та історія про Польщу просто була вигадкою, щоб красиво втекти від відповідальності? Вдома Софійка відразу помітила її стан. «Мамо, що сталося? Ти якась дивна сьогодні». «Все добре, сонечко, просто втомилася. Як пройшла репетиція?» «Чудово! Уявляєш, викладачка сказала, що в мене є шанси вступити до консерваторії. Правда, треба ще багато працювати». Оксана дивилася на доньку і бачила в ній риси Андрія. Той же ентузіазм, коли говорить про музику, та ж пристрасть до мистецтва. Невже він має право не знати про її існування? Але як сказати? І чи потрібно це робити зараз, коли у дівчинки випускний на носі? Вночі вона довго не могла заснути. Згадувала їхнє з Андрієм минуле, такі щасливі, безтурботні дні. Тоді здавалося, що попереду ціле життя, що все буде добре. А потім самотність, страх, безгрошів'я, нескінченні підробітки, щоб забезпечити дитину всім необхідним, борги, кредити, постійна втома. І ось тепер він тут, у її житті, успішний і забезпечений. Навіть не підозрює, що прибиральниця, яка щоранку миє підлогу в його офісі, та сама дівчина, яку він покинув 15 років тому. І що десь у місті живе його донька, яка успадкувала його музичний талант. Телефон тихо пікнув, прийшло повідомлення від Марини. «Концерт в цю суботу о 7:00. Якщо передумаєте, приходьте, буде весело». Оксана довго дивилася на екран, перш ніж видалити повідомлення. Ні, вона не піде. І Софійку не візьме. Навіщо травмувати дитину? У неї попереду випускний, потім вступні іспити. Не час зараз для таких потрясінь. Наступного дня Оксана намагалася прийти на роботу ще раніше, щоб не перетнутися з Андрієм. Але доля розпорядилася інакше. Він уже був в офісі, сидів у своєму кабінеті з якимись паперами. Помітив її через скляну перегородку, кивнув. Просто ввічливий жест у бік прибиральниці, навіть не глянув в обличчя. Не впізнав. Чи вдав, що не впізнав? Руки тремтіли так, що вона ледь не впустила пляшку з миючим засобом. 15 років. За цей час вона, звісно, змінилася. Погладшала трохи, з'явилися зморшки, в очах втома. Не та молода дівчина, яку він знав колись. Та й уніформа прибиральниці, гумові рукавички. Хто б міг впізнати в цьому образі колишню кохану?
О, ви сьогодні дуже рано, Марина, як завжди, з'явилася зі своєю чашкою кави. Слухайте, а я вчора розповідала Андрію Петровичу про вашу доньку, про те, що вона музикою займається. Він дуже зацікавився. Сказав, що може порадити хорошого викладача для підготовки до вступних. Оксана відчула, як земля йде з-під ніг. Навіщо ви йому розповіли? Та чому б і ні? Він же сам музикант, може реально допомогти. До того ж, він дуже приємна людина, завжди готовий підтримати. Будь ласка, більше нічого йому про нас не розповідайте, майже прошепотіла Оксана. Марина здивовано подивилася на неї. Щось сталося? Ви якась дивна останні дні. Все нормально, просто не треба, добре? Весь день Оксана була як на голках. Здавалося, що Андрій от-от вийде зі свого кабінету, підійде до неї, почне розпитувати про доньку. Але він був заклопотаний роботою. Постійні дзвінки, наради, якісь термінові справи. Ввечері, повертаючись додому, вона зайшла в супермаркет. Біля каси побачила журнал з інтерв'ю місцевих бізнесменів, і серед них фото Андрія. Успішний IT-підприємець розповідає про свій шлях до успіху. Купила журнал, не втрималася. Вдома, коли Софійка пішла на репетицію, прочитала інтерв'ю. Андрій розповідав, як починав з нуля, як поїхав до Польщі вчитися програмуванню, як повернувся і заснував свою компанію. Жодного слова про неї, про їхні стосунки, про дитину, яку він покинув. Ніби цього всього і не було в його житті. «Сім'я – це мій головний пріоритет», – говорив він журналісту. «Дружина і сини – моя опора і підтримка. Без них я б не досяг того, що маю зараз». Оксана відклала журнал і довго дивилася у вікно. За 15 років вона навчилася жити без нього. Виростила доньку, створила для неї якусь подобу нормального життя. І ось тепер все може зруйнуватися. Варто тільки йому дізнатися правду. Наступного ранку вона знову зіткнулася з ним у коридорі. Він говорив по телефону, обговорював якісь важливі зустрічі. Раптом закінчив розмову і звернувся до неї. «Вибачте, це ви мама тієї дівчинки, яка музикою займається?» Оксана завмерла. Серце забилося так сильно, що, здавалося, він має почути цей стукіт. Мені Марина розповідала. Знаєте, я сам музикант, можу порадити хороших викладачів для підготовки до консерваторії. Як звати вашу доньку?
Софія, ледь чутно відповіла Оксана. Гарне ім'я, усміхнувся він. Скільки їй років? 15. На мить в його очах промайнуло щось, наче тінь спогаду, але він тільки кивнув. О, важкий вік. У мене сини теж підлітки, знаю, як це буває. Слухайте, а приходьте в суботу на концерт. Приведіть доньку, познайомимося. Вибачте, нам ніколи, у неї репетиції. Оксана швидко пішла, відчуваючи, як тремтять коліна. Він не впізнав її. Дивився прямо в очі і не впізнав. 15 років. Невже вона так змінилася? Чи він просто викреслив її зі своєї пам'яті як прикрий епізод молодості? Вдома вона дістала стару коробку з фотографіями. Ось вони з Андрієм, молоді, щасливі, закохані. Ось її вагітне фото, останнє, яке він бачив перед від'їздом. А ось маленька Софійка, точна копія батька. Сльози потекли по щоках. Стільки років вона намагалася забути, викреслити його з пам'яті. І ось тепер. Задзвонив телефон. Марина. Оксано, як ви? Андрій Петрович питав про вас. Хотів допомогти з викладачами для доньки. Передайте йому, передайте, що ми самі впораємося, не треба нам його допомоги. Та чому? Він, правда, може допомогти. До того ж такий шанс познайомитися з успішною людиною. Оксана гірко усміхнулася. Якби ж Марина знала, наскільки добре вона вже знайома з цією успішною людиною. Субота наближалася невблаганно. Оксана намагалася триматися подалі від кабінету Андрія, але новини про майбутній концерт заполонили весь офіс. Співробітники тільки й про це й говорили. Виявляється, їхній технічний директор був доволі відомим у місцевих музичних колах. «Мамо, що з тобою відбувається?» – запитала якось Софійка за вечерею. «Ти якась дивна останнім часом. Щось сталося на роботі?» Оксана подивилася на доньку. Так схожу на батька, особливо коли хмурить брови отак стурбовано. Серце стиснулося від болю і ніжності. Все добре, сонечко, просто втомилася. Знаєш, а Марина Олександрівна дзвонила мені сьогодні. Оксана завмерла. Що? Звідки в неї твій номер? Ти ж сама давала їй колись, пам'ятаєш? Коли захворіла і попросила попередити, що не вийдеш на роботу. Вона запросила нас на концерт. Сказала, що там буде виступати дуже класний музикант, який може допомогти мені з підготовкою до консерваторії. Ми нікуди не підемо, різко відповіла Оксана. Але чому, мамо, це ж такий шанс. Ти завжди казала, що для вступу потрібні не тільки знання, але й зв'язки. Ні, я сказала, ми не підемо на цей концерт.
Софійка здивовано подивилася на матір. Та ніколи раніше не підвищувала на неї голос. Що відбувається, мамо? Чому ти така? Оксана відчула, як сльози підступають до очей. Що їй сказати? Як пояснити? Просто, просто повір мені, добре, нам не треба йти на цей концерт. Але я хочу піти і піду, ти не можеш мені заборонити. Софія, я твоя мати, і я забороняю тобі йти туди. Тоді хоч поясни чому. Що такого страшного в цьому концерті? Оксана дивилася на обурену доньку і розуміла, вона має право знати. 15 років вона брехала їй про батька, вигадувала історії про його роботу в Польщі, про те, що він не може повернутися. Може, прийшов час сказати правду? «Сідай», – тихо сказала вона, – «нам треба поговорити». Дістала з шафи стару коробку з фотографіями, знайшла ту, де вони з Андрієм разом. «Ти коли-небудь бачила цього чоловіка?» Софійка взяла фотографію, придивилася. «Ні, а хто це?» «Це твій батько, 15 років тому». Але ти казала, що в тебе немає його фотографій, що все залишилося в Польщі». Я брехала. Він ніколи не був у Польщі. Тобто був, але це довга історія. І Оксана розповіла все. Про їхнє знайомство, про вагітність, про те, як він поїхав і не повернувся, а потім дістала журнал з його інтерв'ю. А це він зараз, технічний директор компанії, де я прибираю. Софійка дивилася то на стару фотографію, то на глянцевий журнал. На її обличчі змінювалися емоції – здивування, біль, гнів. То ти весь цей час знала, де він, і мовчала? Ні, сонечко, я дізналася тільки тиждень тому, випадково зустріла його в офісі. І що? Що він сказав? Він знає про мене? Ні, він навіть мене не впізнав. Софійка встала, підійшла до вікна. Її плечі тремтіли. 15 років він жив тут, у нашому місті, мав успішний бізнес, виступав з концертами. А ми жили в злиднях, ти працювала прибиральницею. Софійко, ні, не підходь, я хочу побути сама. Вона пішла в свою кімнату, грюкнувши дверима. Оксана сіла на кухні, безсило опустивши руки. Вона знала, що цей момент колись настане, але не думала, що буде так боляче. Вночі вона почула, як Софійка плаче у своїй кімнаті. Хотіла підійти, обняти, втішити, але розуміла, що зараз краще залишити її на самоті. Нехай виплаче свій біль.
Вранці донька вийшла з кімнати з червоними очима, але спокійна і рішуча. «Я піду на цей концерт», – сказала вона твердо. «Хочу подивитися на нього, і ти не зможеш мене зупинити». Оксана зітхнула. Вона знала цей вираз обличчя. Точнісінько такий був у Андрія, коли він щось вирішував. «Добре, але я піду з тобою». «Навіщо? Думаєш, я влаштую скандал? Не бійся, я просто подивлюся. Він навіть не дізнається, хто я». «Все одно я маю бути поруч». Софійка знизала плечима. «Як хочеш, тільки не втручайся, добре? Це моє рішення». Оксана кивнула. Вона розуміла, донька має право побачити свого батька, навіть якщо він не знатиме, що в залі сидить його рідна донька. Суботній вечір настав несподівано швидко. Паб «Портер» був переповнений, здавалося, зібралися всі співробітники компанії. Оксана з Софійкою сіли в найдальшому кутку, намагаючись залишитися непоміченими. «О, ви все-таки прийшли!» Марина радісно помахала їм рукою з іншого кінця залу. «Зараз підійду». «Тільки не кажи їй, хто він», – тихо попросила Оксана доньку. Софійка мовчки кивнула, не відриваючи погляду від маленької сцени. Коли Андрій вийшов з гітарою, в залі стало тихо. Він виглядав впевнено і невимушено, зовсім не схожий на серйозного технічного директора в костюмі. В джинсах і простій футболці, з розкуйовдженим волоссям, майже такий, яким був 15 років тому. «Добрий вечір, друзі!» Його голос був теплим і трохи хриплуватим. «Сьогодні я хочу заспівати кілька нових пісень. Одну з них я написав нещодавно. Вона про те, як іноді життя дає нам другий шанс». Оксана відчула, як Софійка стиснула їй руку. Дівчина не відривала погляду від сцени, вивчаючи кожен жест, кожен рух свого батька. В її очах стояли сльози. Андрій співав про кохання, про втрачені можливості, про каяття. Його голос проникав прямо в душу. Оксана згадала, як колись він співав тільки для неї, як мріяв про велику сцену. Що ж, хоч щось у його житті здійснилося. Після концерту всі аплодували, підходили до нього з компліментами. Андрій усміхався, жартував, фотографувався з фанатами. Раптом помітив їх з Софійкою. «О, ви прийшли!» Він попрямував до їхнього столика. «Це ваша донька? Приємно познайомитися. Марина розповідала, що ти займаєшся музикою». Софійка дивилася на нього широко відкритими очима. На мить Оксані здалося, що зараз вона все розкаже, але дівчина тільки кивнула.
Так, я навчаюся в музичній школі, граю на фортепіано. Чудово! Знаєш, я теж починав з фортепіано, але потім перейшов на гітару. У мене є хороші знайомі в консерваторії, можу допомогти з підготовкою. Дякую, але нам пора. Оксана встала. Софія, ходімо. Почекайте, Андрій дістав візитку. Ось, візьміть мої контакти. Якщо надумаєте, телефонуйте. Вони вийшли на вулицю. Було прохолодно, але обидві цього не помічали. Занадто багато емоцій вирувало всередині. Він навіть не здогадується, тихо сказала Софійка. Дивиться на мене і не бачить, що я його донька. Люди часто не бачать того, що прямо перед ними, відповіла Оксана. Вдома Софійка довго сиділа за піаніно, награючи якусь сумну мелодію. Потім раптом повернулася до матері. Знаєш, я вирішила, я вступлю до консерваторії, сама, без його допомоги, а коли стану відомою піаністкою, він сам зрозуміє, хто я. По музиці зрозуміє. Оксана обійняла доньку, відчуваючи, як та тремтить. Ти обов'язково вступиш, сонечко, ти ж така талановита. Минуло 2 місяці. Софійка успішно закінчила музичну школу, блискуче виступила на випускному концерті. А через тиждень Оксана написала заяву на звільнення, знайшла роботу в іншому бізнес-центрі подалі від Андрія. В її останній робочий день він знову спробував заговорити про доньку. Як там Софія? Готується до вступних? Знаєте, я все ж міг би допомогти. Не треба, твердо відповіла Оксана. Вона впорається сама. У неї це в крові, музика. Він здивовано подивився на неї, але нічого не сказав. А вона вийшла з офісу, не озираючись. 15 років вона прибирала тут, чесно заробляючи на життя собі і його доньці. Тепер це все в минулому. Через рік Софійка вступила до консерваторії, сама, без протекції. На її першому концерті в залі сиділа тільки Оксана, пишаючись донькою і витираючи сльози радості. А ще через 2 роки на музичному конкурсі, де Софійка отримала гран-прі, до неї підійшов приголомшений Андрій. Це неймовірно! Ти граєш точно, як я в молодості. Ті ж інтонації, ті ж переходи. Це не дивно, спокійно відповіла дівчина. У мене це в крові. Від батька успадкувала. І пішла, залишивши його стояти з відкритим ротом, нарешті починаючи розуміти правду, яка весь цей час була прямо перед ним.
А Оксана, спостерігаючи за цією сценою здалеку, подумала: іноді життя справді дає другий шанс, але не всі готові його використати. І іноді краще просто відпустити минуле і йти далі, зберігаючи гідність і віру в себе. Як це зробила її донька, їхня спільна з Андрієм донька, яка виросла сильною і талановитою всупереч усьому. Кажуть, музика – це мова душі, і іноді вона говорить голосніше за слова, розкриваючи таємниці, які ховалися роками. Треба тільки вміти слухати.